Почуваєтесь втомленими, напруженими чи роздратованими після важкого дня? Уявіть собі місце, де тіло розслабляється миттєво, а розум очищується від турбот. Так працює СПА-басейн. Він створений саме для цього, для глибокого відновлення. Гідромасаж стимулює кровообіг, знімає м'язову напругу і допомагає тілу повернутися в баланс. Після двадцяти хвилин у СПА ви ніби перезавантажуєтесь. Але це ще не все. Тепла вода з ароматерапією впливає на нервову систему, знижує рівень кортизолу, підвищує ендорфіни, гормони щастя. У Spa Galaxy ми пропонуємо моделі, які поєднують гідромасаж, підсвітку, аромакомплекси та навіть аудіосистему для повного ефекту поринання. Ви самі керуєте кожним параметром, від температури до сили масажу, все за вашим бажанням. Якщо ви шукаєте справжній релакс, забудьте про каву, йогу або серіали. СПА – це ваш особистий антистрес у будь-який момент. Обирайте комфорт, на який ви заслуговуєте. Замовте консультацію і не забудьте підписатись, буде ще більше порад, як зробити своє життя приємнішим.